І вже, вже, вже зараз, да, певну кількість ви
Вітаю.
Да, це наша бухгалтерія.
Вітаю.
Оці всі меблі це вже наше, але все зроблено так, що розбираємо, забираємо на Херсон. Відділ кадрів.
Вітаю. Як ви?
О!
Класно, да?
Угу. От, це наші проректори Володимир Григорович, Марія Павлівна, перша проректорка.
Вітаю. Вітаю, вітаю.
Тобто тут у нас кімната для нарад, от, це обладнання.
Угу.
Дуже багато обладнання отримали для гібридних, проведення гібридних пар. Можна проводити лекції гібридні, ну, коли частково в онлайн, частково в віртуальному просторі використовуємо.
Угу, угу, угу.
МОМ дуже допоміг. Майже всі живуть в гуртожитках, забезпечили нас всією технікою.
Угу.
Теж це частково грантові кошти, частково придбали з університету різні три де принтери. Зараз ми їх опановуємо, друк для армії.
Угу. Круто.
Це сублімація, щоб друкувати на одязі, на ковриках.
А кольорове світло, да? Таке?
А покажи.
І коврик щось також.
Угу. Супер.
І це теж дизайн-проект нашої студентки. Тут була е, така каморка з скляними цими панелями. Все це зробили.
Угу. Клас.
Це наша приймальна комісія, наша P A. Да. Да, все. Тут, коли приймальна комісія, тут, звичайно, що ні. І теж був клас. Пустили нас ненадовго, ці всі, бачите, їх обладнання. Це у нас open space.
А, вітаю.
Три деканати, навчальний відділ. Теж дружненько, всі разом, всі один одного розуміють.
Хоча б фотографії тоді на фоні добре.
Мрію їх вже розсадити, щоб тут все ж таки відпочивали. Тому що двадцять чотири на сім і в гуртожитках.
А, сонячний.
Чекає на нас.
Сонце, світло, клас. Які гучні.